Чоловік стояв біля галасливого ресторану, дивився крізь скло, як інші насолоджуються їжею. Його очі горіли голодом. Раптом офіціант вийшов назовні. «Зайдіть, скуштуйте хоч трохи», – сказав він доброзичливо. «Дякую вам», – прошепотів чоловік. Офіціант лише всміхнувся. «Дякувати слід не мені, а моєму господарю». Чоловік сів і їв так, наче не бачив їжі вже кілька днів. Коли він закінчив, набрався сміливості і підійшов до власника ресторану. «Вибачте, що турбую вас», – сказав він тремтячим голосом. «Декілька днів тому мене обікрали в аеропорту. Я залишився без нічого. Чи могли б ви позичити мені $300? Обіцяю, я поверну». Офіціант раптово зупинив його. «Вам мало було їжі, тепер ще й грошей просите». Але власник спокійно хитнув головою. «Все добре. Ось, візьміть 500, і повертати не треба». Очі чоловіка наповнилися слізьми. «Ви врятували мене, сер. Я обіцяю, я обов'язково віддячу вам». Господар лише тепло всміхнувся і кивнув. Минали роки. Успішний колись бізнесмен збанкрутував, він втратив майно, сім'ю і надію. Та одного дня до того самого ресторану під'їхав розкішний автомобіль. З нього вийшов елегантний чоловік. Він підійшов до офіціанта. «Пам'ятаєш мене? А я той самий, кому ви допомогли багато років тому». Офіціант здивовано розкрив очі. «Так, пам'ятаю, але вашого господаря більше немає. Він збанкрутував». Чоловік мовчки кивнув і поїхав. Та невдовзі зупинився на заправці. Там до нього підійшов змучений чоловік із порожніми пляшками. «Сер, маєте щось для мене?» Чоловік завмер. Перед ним стояв той самий господар, який колись врятував його від голоду. «Сер», його голос затремтів, «це я, той самий чоловік, що отримав від вас $500. Пробачте, що минуло стільки часу, але тепер у моїй компанії потрібен керівник. І я знаю, це місце призначене для вас. Добрі вчинки завжди повертаються».